Україна просить Сполучені Штати надати їй ракети дальністю триста кілометрів для продовження наступу. Раніше Вашингтон відмовляв у наданні тактичних ракетних систем «Атакмс» дальністю триста кілометрів через ризик спровокувати Росію.
И чего нам делать?
Про це повідомляє видання Wall Street Journal. Відомо, що документ, на який посилається видання, був підготовлений урядом України і переданий американським конгресменам. Він містить десять типів озброєнь, які, як стверджує Київ, знадобляться для продовження наступу у двадцять третьому році. Серед них танки, безпілотники, артилерійські системи, протикорабельні ракети «Гарпун» і тисячі ракет для артилерійської ракетної системи високої мобільності «Хаймарс». Є інформація, що найближчим часом інфраструктурні об'єкти України можуть бути захищені новітніми комплексами П П О. Новий запит на зброю був підготовлений на тлі успішного контрнаступу українських військ у Харківській та Херсонській областях, у результаті якого Україна відновила контроль над десятками населених пунктів. Як нагадує видання Wall Street Journal, незадовго до цього головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний і депутат українського парламенту генерал Михайло Забродський опублікували статтю, в якій стверджують, переломний момент у війні може настати, якщо українці, як і росіяни, матимуть системи більшого радіусу дії, зокрема «Атакмс». Нагадаємо, Міністерство оборони Ерефії визнало свій провал на Харківщині, а одинадцятого вересня стало відомо, що у США визнають, що просування Збройних сил України відбувається набагато швидше, ніж очікувалось.
В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Успішний контрнаступ Збройних сил України у центрі уваги світу. Західні ЗМІ називають це найбільшою перемогою українських сил з часу битви під Києвом. Вони відчайдушно борються, аби захистити свою країну і повернути території, заявила у понеділок речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. І додала, ми будемо продовжувати підтримувати їхні потреби, аби вони досягнули успіху на полі бою. Це лишається нашою метою. Говорячи про вплив успішного наступу на майбутнє військової допомоги, речниця Білого дому нагадала, що президент ще раніше цього місяця звернувся до Конгресу із проханням виділити додаткове фінансування на підтримку України. Як коментують успіхи Збройних сил України американські експерти і законодавці? Чи вплине це на швидкість та обсяг західної допомоги? Про це поговоримо із моєю колегою Катериною Лісуновою, яка приєднується до ефіру з будівлі американського конгресу. Катю, вітаю.
Вітаю тебе, Юлю.
Катю, як оцінюють західні аналітики чинний контрнаступ України і чи може це вплинути на швидкість та масштаби надання військової допомоги від США та союзників?
Загалом так, Юлю, експерти, з якими я спілкувалась, наголошують на тому, що успішний контрнаступ українських військових на харківському напрямку, а також імовірні наступні перемоги можуть стати вагомим аргументом у запиті додаткової допомоги від Заходу. Це стосується як фінансової допомоги, так і воєнної допомоги. Зокрема, це важливо, тому що вже іще другого вересня Білий дім звернувся до Конгресу із запитом виділити Україні додаткову допомогу у розмірі одинадцять і сім мільярдів доларів. За словами Білого дому, це пов'язано із тим, що попередні транші вже себе вичерпують. Відтак, експерти, з якими я спілкувалася, це, зокрема, Герман Пірхнер, президент Американської ради зовнішньої політики, та Конор Сівой, старший науковий співробітник Центру стратегічних та міжнародних досліджень, стверджують, що американські законодавці та урядовці, які виступають за надання додаткової допомоги Україні, мають активізуватись просто зараз. Тому що опозиція, яка раніше стверджувала, що українські військові можуть просто не знати, як використовувати західне озброєння, зараз позбавлена свого аргументу через успішний контрнаступ українських військових за, із використанням безпосередньо західного озброєння. Пропоную заслухати більш детальніше пояснення експертів просто зараз.
There have always been voices in the U S and the West that doubted what Ukraine could do.
У США і на Заході завжди були голоси, які сумнівались в тому, на що здатна Україна.
Ukraine will collapse in three days.
Україна впаде за три дні, ми дамо їм зброю, але чи вміють вони нею користуватися, чи буде ця зброя ефективною?
We'll give them, we'll give them weapons, but do they know how to use them? And would it be effective?
Ви чули усі ті аргументи.
You've heard all these arguments. And I think now with the success of the offensive in Kharkiv region and in Kherson, uh, people that were saying uh, we shouldn't give Ukraine more weapons because they couldn't use them, I think they've lost their argument.
І я думаю, що зараз з успіхом наступу в районі Харкова та Херсона люди, які казали, що ми не повинні давати Україні більше зброї, тому що вони не можуть її використовувати, я думаю, що вони втратили свої аргументи.
So this is the time now for Blinken and for military people that favor giving Ukraine enough armaments to have a broad, big offensive.
Зараз настав час діяти для Блінкена та для військових, які виступають за те, щоб Україні надали достатньо озброєння для широкомасштабного наступу.
I think those arguments are stronger now.
Зараз їхні вимоги та аргументи мають більше сили.
This shows a couple of things to other countries.
Нинішній контрнаступ показує кілька речей іншим державам.
One, it shows that Ukraine remains in the fight. Ukraine is putting the equipment um, that the United States and our allies have supplied to good use.
По-перше, це свідчить про те, що Україна продовжує боротися. А також Україна добре використовує озброєння, яке надали Сполучені Штати та інші союзники.
Um, if you look at what's been taking place over the last um, several weeks ahead of these Ukrainian counterattacks, um, Ukraine has been making good use of the HIMARS system, of other long-range artillery systems that we've provided.
Якщо ви подивитесь на те, що відбувалось протягом останніх кількох тижнів перед початком контратаки, то Україна добре використовувала системи «Хаймарс» та інші артилерійські системи великої дальності, які ми надали.
Um, and this is enabling them to make an impact and make the gains that they're making right now.
І це дає їм змогу досягти нинішніх перемог.
Катю, багато аналітиків також звертають увагу на те, що успішний контрнаступ З С У ще більше вдарить по моральному стану і мотивації російських військових. А що кажуть оглядачі про вплив наступу на найвище керівництво у Кремлі?
По суті, вплив цього вдалого контрнаступу українських, української армії ми бачимо вже зараз. Зокрема, він відбувається на впливі на російську армію та на стратегічне рішення воєнного керівництва Росії. Принаймні так вважає Люк Кофі, Старший науковий співробітник Інституту Гудзона. Відтак, за його словами, російські удари по Харківській, Харківській теплоелектростанції та по цивільній структурі, по цивільним точкам є ознакою відчаю російської армії, а також черговою спробою залякати українців. Пропоную заслухати більш детальніше пояснення у коментарі самого експерта Люка Кофі.
And I think that Russia's targeting of these of the civilian infrastructure, of the electrical power plants, water plants, is a sign of desperation.
Я думаю, що останні російські атаки на цивільну інфраструктуру, електростанції та гідростанції є ознакою відчаю. Такі вчинки роблять, коли знають, що програють на полі бою.
When you know you're losing on the battlefield, this is what you do. No reasonable uh, uh, military commander would suggest that we should use thirty million dollars worth of ballistic missiles to take Ukraine's electric grid off for a couple of hours.
Жоден розумний воєначальник не запропонує використати балістичні ракети вартістю тридцять мільйонів доларів, щоб на пару годин вимкнути електромережу України. Але це саме те, що ми бачимо зараз.
But this is exactly.
Що стосується політичного впливу, зокрема на Володимира Путіна, то він дійсно також існує. Принаймні, за словами Люка Кофі, позиції Володимира Путіна дійсно похитнулися. Водночас експерт наголошує, що це не обов'язково означає щось позитивне для України. Тому що найближче коло Володимира Путіна засмучене не і роздратоване не стільки війною, скільки негативним ходом війни і слабкою позицією Російської Федерації. Відтак, якщо Володимира Путіна дійсно змусять покинути е, посаду і е, покинути владу, то це радше за все буде для того, щоб замінити його на більш агресивну людину, яка буде вести більш агресивно цю війну. Принаймні так стверджує Люк Кофі, старший науковий співробітник Інституту Гудзона. Пропоную заслухати більш детальніше пояснення просто зараз.
I'm not so sure right now his his, uh, his regime is under threat.
Я не дуже впевнений, що зараз режим Путіна під загрозою. Проте серед західних держав є розмови, що, можливо, його скинуть, і це авжеж буде добре.
However, there's some saying in the West that maybe he will be ousted. That would be a good thing. But in my view, that if, if at this point, if Vladimir Putin is ousted, it will be because those around him think that he's not executing the war properly.
Але я вважаю, якщо на цьому етапі Володимира Путіна дійсно скинуть, то це станеться лише тому, що його найближче коло вважає, що він неправильно веде війну, що якби хтось інший керував, у них не було б цих невдач.
That if only someone else was in charge, we wouldn't have these setbacks.
Саме тому вони б його і замінили.
And that's why they would replace him.
І аж ніяк не тому, що вони раптом стали, знаєте, такими демократами за одну ніч.
Not because they all of a sudden become, you know, Jeffersonian Democrats overnight.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.